Посадити дерево, виховати сина, побудувати чи хоча б придбати житло. Ці три обов'язки чоловіка, можна сказати, не лише складають формулу людського щастя, а й є основними принципами існування держави: здорова екологія, висока народжуваність і окреме житло для кожної сім'ї. Однак, на жаль, житлові проблеми є цією реальністю, яка турбує багатьох новгород-сіверців. Особливо молоді сім'ї, які хочуть мати свою квартиру, незалежно будувати нову сім'ю, ростити дітей. Ціни на нерухомість завишені, кажуть люди, і одна із суттєвих причин – це затрати на покупку землі. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день е, можуть собі новгород-сіверці дозволити купити житло?
Ну, <laughs> кто может, а кто не может. Я думаю, что так. Если у кого деньги крутятся, ну, если мы получаем, например, пенсию там семьсот пятьдесят до восьмисот, мы не купим житло. Ну, а если молодежь, все-таки, что они зарабатывают где-то, может, заработки, может, у кого свой бизнес, этим доступно. Даже возьми Шостку, в Шостке дешевле квартиры. Вот езжу до брата туда, там дешевле, чем у нас. У нас дороже. Хоть и купить, хоть и продать, все равно дороже.
Если честно, то здесь я жилье не могу приобрести себе по финансовым проблемам. А вот в селах, вот там д- действительно дешевле. Может, потому что там молодежи нету и дома пустуют, и все пытаются отдать этот дом за любые деньги. Не обязательно дорого. Там дешевле. Ну а здесь, извините, здесь очень дорого.
Дорогое, конечно, у нас житло. И купить вряд ли кто может тут. Ну, единицы там может купить.
Пересічний українець за зароблені за рік гроші може придбати два з половиною квадратних метри нерухомості. Тим часом, як росіяни, на чотири квадратні метри більше. Такі результати дослідження оприлюднило Міжнародне агентство з нерухомості «Горден Рок». Починаючи з дві тисячі десятого року, попит на житло в Новгороді-Сіверському різко впав, але збільшилась пропозиція продажу житла, каже приватний нотаріус Новгород-Сіверського нотаріального округу Ольга Глазкова.
Але ж, що цікаво, дорожче може бути не той будинок, який навіть новий, а може бути там, де е, хороша земля, де хороша земельна ділянка. Люди вже починають розуміти, що основне це не е, будівля, яку хтось збудував для того, щоб продати. Дуже зацікавлені е, над Десною куплять люди. Це вже приїжджі із е, великих міст Донбасу, з Києва. А у нас ціни піднялись, звичайно, але ж покупців мало.
У меня знакомый продает уже пять лет, не может продать на Покровщине там. Газа нет. М. И в конце города. Все хотят возле центра жить, а там никто.
Тобто так і виходить, що купити дорого, а продати дешево.
Да. Да.